Вітаю Україну, вітаю українці.
Миколу Тищенка звільнили з керівної посади у «Слузі народу» та виключили з партії через виїзд у Таїланд. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Отже, депутата Верховної Ради від фракції партії «Слуга народу» Миколу Тищенка виключили зі складу партії та позбавили посади заступника голови фракції через його подорож до Таїланду під час війни. Також його виключили зі складу фракції «Слуги народу» у парламенті. Про те, що Миколу Тищенка виключено зі складу парламентської фракції «Слуга народу», зранку 27 січня повідомила речниця політсили Юлія Палійчук. За результатами внутрішньофракційного опитування, яке було розпочато напередодні, прийнято рішення виключити Тищенка Миколу Миколайовича зі складу депутатської фракції політичної партії «Слуга народу». Речниця «Слуги народу» Ольга Палійчук додала, що нардепа позбавили керівної посади у партії. Миколу Тищенка звільнено з посади заступника голови фракції «Слуга народу». Засідання фракції відбудеться найближчим часом, розповіла вона. Раніше керівник фракції у Раді Давид Арахамія заявив, що проти Тищенка будуть вжиті жорсткі заходи. Бачу, що не всі розуміють, чим повинні займатися народні депутати під час війни. Тому готуємо ряд кадрових рішень. Звільнення Миколи Тищенка з посади заступника голови фракції «Слуга народу». Скликаємо термінове засідання, щоб виключити його зі складу нашої фракції. Третє. Звертаюся до Олени Шуляк з проханням виключити його з партії «Слуга народу». Впевнений, нікому не потрібно пояснювати за що, наголосив політик. Він висловив сподівання, що після цього до всіх остаточно дійде, у чому полягає робота депутата воюючої країни. І от нардеп Микола Тищенко, який під час війни поїхав до Таїланду і за це був виключений із партії «Слуга народу», засипав сповненими обурення повідомленнями фракційний чат. У переписці Тищенко апелює до того, що керівництво фракції було в курсі його поїздки і було не проти. Крім того, він поїхав титанічно працювати і ні на яке море ходити не збирався. Пряма мова Тищенка в чаті. «Какое море? Я тут сам, без семьи, проездом на пару дней. Это знаете? Я провел и провожу титаническую работу, был уже в разных странах. В Тае вообще нет посла. Люди обратились, и я не отказал. Давид Арахамия, ты же в курсе всех моих передвижений. Я ничего не скрываю, работаю в рамках группы дружбы Вьетнам и с послами ездим по азиатскому региону. Встретился с представителями королевской семьи. Вы же сами поставили задачу для всех депов пахать 24 на 7.
Все всеми подписано, поехал за свой счет. Провел столько переговоров. Народ, вы чё? Також Микола Тищенко прокоментував свій візит до Таїланду у Фейсбук. У грудні на нараді нам, народним депутатам СН, було поставлено задачу розвиток дружніх взаємовідносин в напрямку Азії та Африки. Наприклад, у В'єтнамі української делегації не було з 2014 року. Тож наразі я дійсно перебуваю з відрядженням в Азії. Усі вищі керівники в курсі, як і голова моєї фракції. Триває війна, і ми лише виконуємо накази. Моє місцезнаходження не приховую. Всі мої зустрічі офіційні та задокументовані. Нагадую, що я є співголовою групи дружби із В'єтнамом, написав Тищенко. Також він додав, що наразі його відрядження продовжиться, як і планувалося. За його словами, оприлюднене раніше відео з моря старе, і воно взяте в нього з Інстаграм. Йому 5 років, воно з прошлого життя, хоча це вже для іншого посту, написав Тищенко. Отже, що відомо про візит Тищенка до Таїланду? 26 січня посольство України в Таїланді анонсувало зустріч Тищенка із представниками української громади в країні, яка була запланована на п'ятницю 27 січня. Посольство запрошує вас на зустріч з народним депутатом України 9-го скликання паном Миколою Тищенко для обговорення питань покращення взаємодії з представниками української громади в королівстві Таїланд, зазначається в дописі на сторінці дипмісії. Колега Тищенка за партією, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла висловила подив з приводу подорожі нардепа з урахування обмежень для чиновників, заявлених президентом Володимиром Зеленським. Микола Тищенко в Таїланді? А як же заборона від президента? Значить, ошивається там ще раніше? Ганьба. Вважаю, вже після такого чергового проколу його мають вигнати з фракції, а не тільки позбавити керівних посад, як це було минулого разу. Написала вона на своїй сторінці у Фейсбук. І голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що поїздка Тищенка у Таїланд не була службовим відрядженням. Миколу Тищенка нікуди за кордон не відряджав. Відповідно, і розпорядження на відрядження до Таїланду я, як голова Верховної Ради України, не підписував, написав він на своїй сторінці у Фейсбук. І ось Володимир Зеленський відреагував на виїзд Тищенка за кордон.
І ще одне. На жаль, змушений це повторити для тих, хто погано почув. Будь-який виїзд за кордон державних посадовців, народних депутатів, представників місцевої влади та інших осіб, які уповноважені на здійснення функцій держави чи місцевого самоврядування, будь-який їхній виїзд за кордон повинен бути згідно Відповідного рішення РНБО, яке ви всі бачили. Інших виїздів за кордон посадовців чи депутатів у воєнний час не буде. Я думаю, це справедливо.
Користувачі мережі відреагували на черговий зашквар Тищенка жартами і фотожабами. Користувачі припустили, що депутат поїхав за манго чи слонами для ЗСУ та назвали його героєм оборони Таїланду. Відпочинок під прикриттям. Здається мені, що ті два українці не прийдуть. Що ви починаєте? Він поїхав, щоб тай на ЗСУ манго відправив. Герой третьої лінії оборони. Він ще герой оборони Закарпаття і Мадярщини. Карта Коліних бойових дій розширилась. Мобілізували як могли. Був Коля, буде Оля. Ось як ми бачимо картинку, коли повернувся з Таїланду, шах і мат, військкомат. Катя Котлета, тепер Коля Том Ям. Бачу, що не всі розуміють, чим повинні займатися народні депутати під час війни. Владімір Попов написав пояснення Тищенко. В смислі, то танків леопардів просили? А, блін, я ж думав, то просто леопардів. Ви всі вдягалися у леопардове, фоткались, жалілися, що леопардів ніхто не шле. Тож я і приїхав до Таїланду вирішити це питання із тваринами. Протупив, буває. Ото ситуація аж невдобно, пишуть користувачі. Ткач пише: пане Тищенко, на Гаваях покинута на призволяще українська громада у кількості 7 людей. А для того, щоб кататись на банані, треба 8. Діяти потрібно негайно. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!